Цього тижня відбулись дві знакові події в культурному житті Новгород-Сіверщини. Сіверянам були презентовані дві книги. Про це й говоритимемо в сьогоднішній передачі «Події тижня». В читальному залі Центральної районної бібліотеки презентували книгу київського дослідника літературної пам'ятки «Слово о полку Ігоревім» Миколи Синюки «Від Десни до Каяли». Разом з автором на презентацію завітали художник-ілюстратор Валентин Оксаненко та дослідниця слова Шостки Наталія Смекодуб. Це друге розширене і доповнення видання книги «Від Десни до Каяли» есе про похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича на половців в тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Микола Синюка багато років життя віддав дослідженню цієї давньоруської літературної пам'ятки, працював над темними місцями твору, зробив ряд відкриттів, з якими і поділився з читачами та слухачами, що прийшли на презентацію.
Оця книжка, більше того, вона включила в себе ось ті питання, ті питання, які мені ставлять на конференціях, і які виникають при спілкуванні з такими ж дослідниками, як і я, а є люди, які і по сорок років, і по тридцять років вже віддали цій такій благородній справі, я б сказав. Це е, іменно вивчення, вивчення оцього тематики походу, вивчення тематики слова про о полку Ігоревім і так далі. І тому я намагався вже дати відповіді на ті найбільш питання, які зустрічаються і виникають на конференціях у цьому другому виданні. Тому це видання вже більш розширене, більш доповнене, будемо казати так, більш щось я там переглянув свої якісь там положення, міркування. Перше в літературі, взагалі кажучи, я те, що міг, віднайшов, ось віднайшов родовід хана Кончака, те, що можна було знайти. Теж він от, наданий в цьому виданні. Ось, будь ласка, і е, е, чому е, хоч щось залишилось про хана Кончака? Е, тому що багато наших руських князів були одружені з половчанками. Ось цікава така річ, ви знаєте, в літописах, ось, в історичних документах двічі тільки є таке повідомлення, що наші руські князі там на, які, ну, на печеніжках там були одружені, чи там, ну, на хазарках то взагалі, взагалі нема. Ось. А ось майже десять з різних поколінь, як кажуть, руських князів мали за дружин, мали за дружин половчанок. Я даю в своїй книзі <clears throat> Устрій похідної колони. Це питання взагалі випало із е, е, цього. Е, да, перед цим я повинен сказати, що дуже великі дискусії і до сих пір точаться з приводу е, чисельності і складу військ князя Ігоря. Про це я дуже детально розповідаю в своїй книжці і вважаю, що військо Ігоря становило біля п'ятнадцяти тисяч чоловік. Це якраз ота половина військ Київської Русі. Ось. Тільки деякі вчені, деякі дослідники намагаються на це питання відповісти, приводячи такі цифри, там чотири тисячі, сім тисяч там, і так далі. Ось. Е, ну, е, Збітнєв він дійшов теж. От. Ну, я думаю, що може, коли прочитав мою книжку, то все-таки він впевнений теж, що десь біля п'ятнадцяти тисяч, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч було війська у князя Ігоря. Ось. Так ось устрій похідної колони. Причому він, я на місці князя Ігоря, якщо ввів військо, то похідну колону перебудовував би, перешиковував би двічі. Перший раз, коли зустрілися на, Пс-, на Пслі, в районі нинішніх Сум, ось. І другий раз на Осколі, коли прибув е, вже е, Всеволод Буйтур своїми військами. <laughs> Це перше питання. Друге. Вперше в літературі, в своєму дослідженні я даю прив'язку маршруту походу князя Ігоря до сучасної топографічної карти двокілометровки. Ось вона. Значить, це Новгород-Сіверський шлях військ князя Ігоря.
Від Десни до Каяли має чудові ілюстрації, які створив художник-графік з Путивля Валентин Оксаненко. Образи, створені Валентином Олексійовичем, такі близькі й зрозумілі серцю сіверян. Вони динамічні і дійсно прикрасили книгу. При обговоренні виникла досить гостра дискусія. Історик Борис Домоцький не погодився з автором, що в повінь з обозом русичі пройшли такий довгий шлях. Однак всі дійшли згоди, що слово написане мовою, яка близька до нашої сучасної української мови. Одне з темних місць в самій назві твору. Саме цьому й присвячене дослідження Наталії Смикодуб «Шостки. Українське світло на темні місця слова у полку Ігореві».
На мій погляд, у слові є ще одне дуже важливе темне місце, яке належним чином досі ще не роз'яснене. Це назва цього шедевру. Як казав Тарас Шевченко, тож почнемо спочатку, не проминаючи ані тії титли, ані тії коми. Слово о полку Ігореві, Ігоря, сина Святславля, внука Ольгова.
О полку Ігоревім, Ігоря Святославича, начебто уточнення якого Ігоря? Ну, це зовсім нелогічно. Можливо, це обмовка автора, або переписувачі щось наплутали. Але в самій назві це навряд може бути. Земля сіверська стала відкритою ворогові для пограбинку, для пограбунку на декілька поколінь. І таке надзвичайно сильне почуття горя, втрати, туги, жалоби і викликало появу художнього твору про трудний, згорьований похід князя Ігоря. Слово о полку і гореві, гореві Ігоря, сина Святославля, внука Ольгова, про похід і горе, горищі, горісті князя Ігоря Святославича.
Слово написане геніальним автором, саме тому воно будить думку і тривожить душу багатьох дослідників світу. Завдяки їх зусиллям ми відкриваємо все більше таємниць цієї геніальної давньоруської літературної пам'ятки. В Кудлаївці презентував свою нову збірку поезії Микола Чмихун «Струни серця», друга після осінніх акордів збірочка віршів вчителя, породжених його світлою душею і чуйним серцем. Це гарний подарунок і до дня народження автора, і усім нам, поціновувачам віршованого рядка. Я несметно богат и до ужаса беден. Встречный ветер мне брат, я ничем не приметен. Я стихов не творю, в жизни так уж случилось, вслух лишь то говорю, что в душе накопилось. Того, що накопичилось в душі, автору вистачить ще на десяток збірок. Тільки на столі лежить п'ять невиданих, але вже готових до друку. Коштів не вистачає, на жаль, в тому числі наш з вами, читачів, бо які ж вірші в новій збірці. Струни серця бринять і радістю спілкування з навколишнім світом, і тугою за чимось невимовним, бризкають іскрами мрій, діляться маленькими відкриттями. Збірочка – гарний сюрприз і для самого Миколи Єгоровича, бо її видання – подарунок сина до дня народження, яке ось-ось святкуватиме автор, і для земляків, кудлаївців, і для усіх, хто любить поезію.
Вот едешь в поезде, едешь в автобусе, где-то ожидаешь на станции, и невольно что-то подметил, что-то набежало, вот такой строчка, две, четверостишья. Запомнил хорошо, не запомнил, записал там или еще, оно уже вернулось когда-то, еще добавил. И так получается стихотворение.
В світлиці Кудлаївського клубу в тісному колі людей, яким до душі поетичні образи Миколи Чмихуна, проходить презентація збірки. Ці люди рідні не по крові, їх ріднить відчуття поетичного слова, яке доходить до найвіддаленішого куточка душі. Такі прості і такі проникливі вірші Миколи Чмихуна.
Вызвездилось небо, ветер сыр и зол, и краюшкой хлеба лунный серп зашел. В жизни нас мчат дороги, все в глазах рябит, отчие пороги нам нельзя забыть. Где б мы ни бродили в дальней стороне, мы о них грустили, видели во сне. Отчие пороги нам святей святых, потому что Родина зиждется на них.
Поет дякує усім поціновувачам його поезії, дружині, яка і надихає, і підтримує, і редактору газети «Сіверський край» Галині Халіман за допомогу.
Кожне наше село на нашій Україні народжує колись людину, яка її прославить. У когось ця людина була і там за Русі, когось у середньовіччя, когось у двадцятому сторіччі, хтось попереду. Кудлаївка свого дочекалась.
Від імені односельців подякувала за творчу працю Миколі Чмихуну сільський голова Катерина Поступайло.
Ви наша гордість, і нам дуже приємно, що ви пишете так з душею про наших людей, про наші поля, про наші ліси, про всю нашу природу. Як сказала Галина Петрівна, що ви вже вийшли в історію села, це дійсно, ви наша історія. Хай вам Бог дає здоров'я ще на довгі-довгі роки, і хай ще ваша творчість процвітає і радує нас, і ще щоб вийшли ваші збірки, які ви намітили.
Струны сердца звучат, не молчат, то поют, то рыдают от горя. Мир вокруг на сюрпризы богат, как погода у синего моря. Нехай же в житті Миколи Чмихуна, його земляків, усіх нас буде побільше таких гарних сюрпризів і зустрічей з творчими людьми.